Шукати.
Ну, є зараз?
Ну, зараз я пошукаю і надам наприкінці засідання, наприклад.
Ну, давайте 2 хвилини перерва.
Можливо, раніше. Звичайно.
Ну, хоча.
Ви дуже легко було би взагалі розмовляти, якщо б, наприклад, у нас були там.
Значить, я зробила перерву, зараз виключили запис, подивіться, де там є той лист.
Да. Добре.
Ну, подивіться.
Наприклад, якщо б у нас.
Ви просто говорите тільки в судовому засіданні. Так ви просто не можете прийти і розібратися.
Якщо б у нас, наприклад, хоча б хоч якась ревізія була. От скажіть, будь ласка.
В антимонопольний комітет обращайтесь, щоб була
Ваша честь.
Це питань нема, питань нема.
ревізія.
Я можу зробити деяке доповнення?
Ну і все.
Ну, зараз без запису. Це називається зараз просто як хочете поговорити, говорите. Я поки дала, зробила перерву для того, щоб сторона позивач подивився звернення.
Добре, добре.
Ну, вам, як представникам невідомо, було саме по третьому пункту звернення.
Вчора, да? Чи коли ви відправили?
Ваша честь, можна, щоб позивач розмовляв російською мовою, тому що йому важко висловлювати свої думки. Це очевидно. І я наведу деякий приклад. От Микола Єгорович написав нам листа з запросом дати йому витяг з технологічної схеми. Я, звісно, відповів, що який саме витяг, який фрагмент технологічної схеми вам потрібен. Микола Єгорович відповідає. У відповіді ОСББ, яке я отримав 25 серпня на свій запит від 18.07, є пункт 2, в якому є питання стосовно незрозумілості вами витягу зі схеми внутрішньобудинкової мережі централізованого постачання холодної та гарячої води, водовідведення та центрального опалення. Надаю пояснення. При передачі об'єкта в управління попередній балансоутримувач чи особа, що здійснювала управління будинком, надає замовнику, а замовник передає особі, що буде здійснювати управління будинком, оригінали або належним чином завірені копії документів щодо технічного стану об'єкта, в тому числі схеми внутрішньобудинкових мереж централізованого постачання, холодної та гарячої води, водовідведення, газу та електропостачання. Відповідно, витяг з цього документа буде містити в себе, я цитую так, як написано, в себе всі елементи цієї схеми, але у довільному масштабі з усіма напрямками руху потоків гарячої та холодної води, обладнання та їх назви. Чекаю цей документ через консьєржа. Ми відповіли йому таким чином. Микола Єгорович, вище вам навели значення терміну «витяг» з різних джерел. Витяг – невеликий уривок, частина чи цитата з якого тексту. Тут є перелік витягів, які пояснюють, який сенс.
Ну, розумію.
Вкладений в цей термін.
Терміни саме, що таке буде.
Термін, да. З різних джерел. Коли ви вживаєте термін витяг стосовно технічної схеми, а саме, так зазначено в вашому листі, то треба конкретизувати, який саме фрагмент вас цікавить. Це по-перше. По-друге, ми раніше вам пропонували зайти до управління та сфотографувати всі документи, включно зі схемою, що вас цікавлять. Наше запрошення обґрунтоване тільки економічною неможливістю управління друкувати таку кількість документів, яку пан Плотніков запрошує, а також відсутністю картриджа. По-третє, вам вже надавали всю технічну документацію для ознайомлення, про що є ваш підпис.
Ну, є там, да.
Тут є його підпис, що він ознайомився зі всією технічною документацією. Так що чекаємо вас для повторного ознайомлення, фотографування або фіксації потрібної документації в будь-який інший спосіб в приймальний день, кожний понеділок, або приходьте за попередньою домовленістю з головою ОСББ. Дзвоніть. І ще від себе хочу...
Це коли було?
Це було вчора. Вчора я відповів пану Плотнікову на його листа. А позавчора ввечері ми отримали цього листа. Будь ласка.
Ну, ви зачитали його, правильно?
Ну, треба вам надавати чи ні?
Та не треба.
Почула вже, що ви написали.
Ви коли ви
І я ще хочу додати таке, що коли я <clears throat> почав працювати в правлінні і почав працювати інженером, я написав пану Плотнікову листа з запрошенням. Річ у тому, що минуле правління, пан Плотніков багато там разів писав листи, запроси, запитання там і так далі. І я йому написав листа, що пане Плотніков, зараз дуже напружений стан роботи у нас, дуже багато роботи, просимо не відволікати. Якщо вам щось цікаво, приходьте, ми вам все покажемо і любі документи надамо. Ну, пану Плотнікову треба все в письмовому вигляді. Дякую.
дуже смішно, ви той самий документ назвали трьома різними назвами.
Ну, зараз у нас запис.
Будь ласка, ви визначіть.
Крім того, коли були збори загальні 5 грудня, пропонували пану Плотнікову з його запитаннями ввійти в склад ревізійної комісії. Він відмовився. Тому ми вважаємо, що пан Плотніков навмисно відволікає нас від роботи. А роботи дуже багато.
Дуже смішно.
Это точно.
Смійтеся.
Это комедия ходячая.
Ви знайшли ви записи, що я зробила
Ваша честь.
У мене немає зараз.
перерву для того, щоб...
Взагалі є, а зараз немає. Якщо я обов'язково вам надам або поштою, або особисто, немає значення.
Чесно, але добре.
Мова йде про те, що запити, які я надавав ОСББ, там порядка там, за рік, мабуть, 12, вот, відповідь отримав там 2 чи 3 відповіді. От, наприклад,
Коля, ты говори русским языком, ничего же не понятно.
Адміністрації нема.
Ну, було ж інше правління.
аналогічний виступ у Каленкова.
Інший голова.
Питання про одне, відповідь про інше.
Позивач, тут може у нас проблема є, знаєте в чому? Те, що ви маєте право знати і отримувати всю інформацію, це якщо навіть хтось там заперечує або щось не дає таку інформацію чи доступу, це є незаконні дії, оскільки таке право у вас є, його ніхто не може заборонити, перешкодити, робити це. Якщо я говорю по справі, важко в тому, що може воно викладається, я розумію, що ви, може, не юристи, викладаєте так, як ви бачите, викладаєте. В зв'язку з тим, як воно викладається, як ви, що вимоги, що от якісь клопотання, щось витребувати, його треба щось шукати, зв'язок є чи немає, тому що просто все, я ще раз говорю, такого немає можливості і такого немає не передбачено обов'язку, щоб я це робила, витребовувала всю інформацію у когось. В цьому є проблема. Ви згадайте, як ми з позовними вимогами, скільки часу ми намагалися теж з'ясувати от саме які вимоги. Тому що за рамки позовних вимог я не маю права виходити. Ще раз говорю, я повинна винести рішення в рамках позовних вимог. Пункт 1 написано так, то рішення ось таке. Пункт 2 так, рішення ось таке. А з урахуванням, що навіть от деякі вимоги читаєш і не розумієш сам, наприклад, навіть це, що надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на перерахування коштів за опалення в будинку ОСББ, ну, воно сформульовано у вас так, як воно сформульоване, але його попробуй зрозуміти, тут, звісно, сложності.
Там же всі питання пов'язані з позовними вимогами.
Я говорю про себе, я не знаю, чи відповідачі можуть. Може, із-за цього у нас те, що це йде, що не можуть надати якісь оці документи, що проблема.
Да, складно зрозуміти.
Тому що важко читається. Якщо чітко є конкретно в кодексі написано, там, наприклад, категорія справи, визнати недійсним договір купівлі-продажу, крапка. Є таке визначено законом, є така, вона так і звучить вимога, зрозуміло. Визнати недійсним там от рішення загальних зборів, це читаємо, понятно. Єдине, яке обґрунтування, на підставі чого, у зв'язку з чим. Визнати нарахування недійсними з січня, тобто, що вони неправильні якісь, або здійснити, зобов'язати перерахунок, наприклад, бо там щось неправильно нарахували, теж більш-менш понімаємо, читаємо, треба розібратися, на підставі чого, як робився цей розрахунок і чи він є відповідним. А третій пункт. Вопрос. Я не знаю, як у відповідачів, у мене вопрос.
Давайте з'ясуємо, це дуже легко.
А?
Це дуже легко. Є наш будинок, як і будь-який, от це наш будинок. Є організація, яка, наприклад, постачає теплоресурси, так чи ні? І ми, власники чи співвласники, ми перераховуємо кошти. ОСББ – посередник, перераховує кошти теплопостачальної організації. Питання, скільки, наприклад, у лютому перерахували кошти ми за опалення, мешканці, скільки ОСББ перерахувала постачальна. Все, дуже легко.
Кожного місяця ці.
То це ви просто, тут стоїть же ще
Дуже легко.
Ну це не питання.
питання, що для того, щоб подавати, звертатись до суду, має бути спір. А у вас виходить два варіанти є.
Звичайно.
Або існує спір, але невідомий. Якби ви сказали, що вони заплатили Менше, чим стягнули з нас, тоді одне питання. Тобто тоді це вже спір є. А якщо просто, бо я хочу бачити, то тоді у вас право є звернутися до них, щоб вони вам надали цю документацію, і це не є предметом спору. Тобто це не може бути позовною вимогою. Або така вимога підлягає залишенню без задоволення. То я так і не почула, спір є, ви звернулися, і ви побачили картину, наприклад, того, що якісь невідповідності цифр.
Хтось звертався?
Якщо так, то це спір. А якщо такого немає, то нема спору, бо спочатку треба отримувати ту документацію, право, на що ви маєте, повне. Але це ж не спір.
Звичайно, спір тому, що
Не
Але ж ви
взагалі
на світі
а які докази з вашої сторони?
мови ніякої би не йшло, якщо б дані зразу я отримав. Взагалі мови не. Про суд, ні про що.
Ні, спір це тоді, коли мені говорять, верни 10 гривень, а я ось даю документ, извините, ось у мене підтвердження, що я должна 5 гривень. І оце є спір, що мені пропонують те, що в мене підтверджено, не відповідає дійсності. Оце спір. А у вас виходить третій пункт, я не бачу поки що цього спору, я не можу знайти оцей спір, який. Перший пункт і другий розібралися, а третій не можу знайти. В чому спір? То відповіді ви не знайшли, запити не знайшли, так? Да?
Запит у мене.
У вас нема. У вас є дані про те, що ви на цей пункт, це вже продовження того, що я тільки що говорила, що чи існує спір, чи ні, що було звернення.
От хай підтвердять, чи був у них відповідь. Якщо у нього зараз з собою нема, то тут має бути документ, який відповідь.
Шановний суд,
Ні, я
Да.
він повинен доказати, а не ми повинні підтверджувати.
питаю, чи є...
Він повинен доказати, що у нього є спір.
І
Ні, це теж законом передбачено, я зараз не про це говорю. Якщо вже зупинилась на тому, чи є ці підтвердження, що направлялися, одна сторона говорить, що є, але з собою нема, то я питаю просто у вас, чи може у вас є відповіді тоді?
у мене є така відповідь. Кожного місяця ми вивішуємо бюлетень, це бюджет ОСББ, в якому вказано, які гроші прийшли, надійшли в ОСББ і куди вони перечислені і потрачені. Кожного місяця.
Там же нема ціни, яка представлена постачальниками послуг.
Розумієте? І там така, Ваша честь, прошу мене не перебивати.
Зараз ще судове
Давайте всі
Ви не є учасник процесу.
засідання не пройшло.
тихенько, тихенько, всі по одному, якщо у нас просто йде розмова зараз.
І там вказані цифри, які перечислені в
Лучика зареєстрація.
Печать голос є своя адвоката.
Київенерго, водоканал там, і так далі. Ці цифри, вони публікуються кожного місяця. Я, наприклад, не розумію, чого вимагає пан Плотніков. Я не розумію цього. І з якого приводу ми взагалі тут витрачаємо час. І ви праві, дійсно, коли кажете, що він може прийти, і
Подивилися?
Немає, в мене немає.
всі відповіді ми йому дамо.
Може, у голови правління щось, але ж в мене немає.
Взагалі відповіді ніколи не було.
Оце технічна документація тоді основна.
Це останнім часом
Так, все тоді.
Да.
Для того, чого робила
почалося.
А, підожди, це
перерву? А.
Ну, може бути.
ось це?
Не знаю, що там.
Мене цікавить конкретно третій пункт. Не те, що які переписки у вас там є поза судовому порядку, чи пов'язані навіть судовим порядком, але якщо пов'язано, то тільки третій пункт. Чи було звернення стосовно третього пункту?
Ви маєте на увазі
Право отримати
І?
раніше судового процесу?
технічну документацію.
До подачі позову до суду.
Було. У мене вони є. Мабуть, і у них повинні бути.
До нашого управління? До нашого управління було?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Де воно? Покажіть, будь ласка.
Ходіть, я покажу.
Ну, тут все якось.
Та покажіть.
Значить, тільки так. Третій пункт як читається, не так, от що в загальному це клопотання документи, це якраз до третього пункту. Мене цікавить от саме ті пункти, ті вимоги, які написані в третьому пункті, чи вони були зверненням, для
А від якого числа? Вот это да?
Яке третє?
того, щоб я визначала, чи це є предмет спір, чи існує, чи ні по цьому питанню.
Методика.
Можна прояснити? Третій пункт ви маєте на увазі позовних вимог.
Позовних вимог я маю на увазі.
От
Оте, що я кілька разів читала. Надати правові підстави та фінансове обґрунтування.
є позовні вимоги.
У меня последний пункт. Методика нарахування. Методика нарахування витрати.
Так, все, час закінчився той, який давала, щоб ви пошукали, кожен вже сказав свою позицію. Шукали вже. Судове засідання оголошується.